Привіт, малята! Вітаю вас першим днем літа! Сьогодні у всьому світі відзначається День захисту дітей, тому що ви наш найдорожчий скарб, наша радість і наше майбутнє.
Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор. На зеленому тлі, що символізує гармонію і родючість, зображена в центрі земна куля. Вона є символом нашого спільного дому. А навколо неї п'ять фігур людей – синього, чорного, білого, жовтого та червоного кольору. Це символ того, що всі ми з вами різні. Одні високі, а інші низькі. Одні повненькі, а інші худі. Одні із світлою шкірою, а інші з темною. У кожного різний одяг, поведінка, звички. Ми навіть можемо говорити на різних мовах. Але немає когось кращого, а когось гіршого. Ми всі люди і ми всі рівні. Не дивлячись на те, що ми можемо бути не схожими один на одного, жити у різних країнах, але ми всі живемо на нашій планеті Земля.
Тому я вам пропоную об'єднатися і зробити прапор до Дня захисту дітей.
Хмарка примостилась в неба на руках, в домі запах хліба та парного молока. Як вона прекрасна, рідна я земля. Лється наша пісня, ми одна сім'я. О-а-а, тільки разом ми велика сила. О-а-а, не розлий вода. О-а-а, щоби квітла Україна мила. О-а-а, поруч ти і я. Ти і я. Світ такий красивий, це земля моя. Мрія потаємна є у кожного своя. Тонкими струмками широка ріка. Друзями ми станем, ось моя рука. О-а-а, тільки разом ми велика сила. О-а-а, не розлий вода. О-а-а.